Математика. Добрий день!
По садочку бігла мишка і несла портфелик нишком. Раптом котика злякалась і у нірку заховалась. Аж так воно поспішило, що портфель свій загубило. Я ж портфелик той знайшла і вам, діти, принесла.
Цікаво, а що там у цьому портфелику? Так, дітки, нам пише інопланетянка.
Добрий день, діти! Я прилетіла до вас з іншої планети, але заблукала. Допоможіть мені повернутися на свою планету.
А як же нам їй допомогти? Спочатку потрібно знайти її, а для цього слід виконати декілька завдань. Я бачу, що ви готові допомогти інопланетянці. А на чому ж вона може полетіти додому? Так, звісно, на ракеті. Ракета в нас є, і вона незвичайна. З чого вона складається? Так, вона складається з геометричних фігур. А які фігури використано для ракети? Покажіть цифрою, скільки трикутників. 1. Скільки кружечків? 4. Скільки ромбів? 2. Скільки овалів? 3. Скільки прямокутників? 1. Скільки квадратиків? 2. Скільки п'ятикутників або багатокутників? Так, теж 2. Добре. Тепер давайте з вами скажемо, скільки разом овалів та ромбів. 5. Скільки разом кругів та трикутників? Теж 5. Скільки квадратів і п'ятикутників? 4. Скільки прямокутників і трикутників? 2. А скільки всього зірочок?
Так, 5 зірочок. Добре. Наша ракета готова. Тепер необхідно запустити бортовий комп'ютер. Для цього слід кожному з вас викласти на столі цифровий ряд від 1 до 9. Викладаємо ось так. Залишилось тільки записати пароль. Для цього нам потрібні з вами ось такі геометричні фігури. Зелений кружечок треба покласти на цифру 7. Червоний круг на цифру, що перед 3. Так, це у нас цифра 2. Жовтий квадратик покладіть на цифру, що стоїть після 5. Так, це цифра 6. Синій трикутник покладіть на цифру, що стоїть між 3 та 5. Так, це цифра 4. Добре, все готово. Система підтвердила пароль. Можемо взлітати. Почнемо зворотній відлік. Давайте. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Наступне у нас завдання: у нас з вами є два квадрати – зелений та червоний. На них різна кількість трикутників. Скільки трикутників на зеленому квадраті? Порахуйте. Так, їх 7. Скільки на червоному квадраті трикутників? Так, 5. А на якому квадраті трикутників більше? Так, на зеленому трикутників більше. А наскільки більше трикутників на зеленому квадраті, ніж на червоному? Так, на 2 трикутника більше. А які трикутники на червоному квадраті?
Два синіх трикутника і три жовтих трикутника. А скільки разом, якщо їх додати одне до одного, скільки разом трикутників на червоному квадраті? Так, 5. Правильно, ми закріпили з вами склад числа 5. З яких двох менших чисел складається число 5? 2 і 3, або навпаки, 3 і 2. Де у нас знаходяться з вами сині трикутники? Зверху, а жовті трикутники знизу. Добре. Далі слухаємо з вами задачі жарти. Слухаємо уважно і скажемо, що тут не так.
На груші росло три яблука, а на яблуні дві груші. Скільки всього фруктів?
Так, навпаки, на груші росли груші, а на яблуні яблуні. А фруктів всього 5. Добре. 3 і 2, 2 і 3 разом 5. Наступна задача жарт.
У одного чоловіка було три сина. Звали їх Іван, Степан та Аня. Скільки було синів у чоловіка?
Скільки? Так, два сина. Чому? Тому що третя донька. Далі слухаємо.
Настала зима. Спочатку зацвіла одна яблуня, а потім три сливи. Скільки дерев зацвіло?
Нескільки не зацвіло, тому що узимку дерева не цвітуть. Добре. Далі зробимо з фізкульт хвилинку.
Ми на місяць полетіли, на зручний майданчик сіли, і скафандри надягли, і у подорож пішли. Як цікаво тут гуляти, можна навіть політати. Тут на місяці в шість раз стали легше ми ураз.
Добре. Далі логічна гра, четвертий зайвий. Що у нас тут зайве? У нас супутник, місяцехід, човен, ракета. Так, зайвий човен, тому що це не космічний транспорт. Далі Марс, Велика Ведмедиця, Меркурій, Юпитер. Що зайве? Так, зайва Велика Ведмедиця, тому що це не планета.
Нептун, Земля, Уран, Африка. Що тут зайве? Так, зайва Африка, тому що це теж не планета. Сонце, лев, лебідь, Касіопея. Що зайве? Зайве сонце. Тому що сонце – це велика не зірка, а не сузір'я. Далі у нас комета, глобус, метеорит, зірка. Що зайве? Так, зайвий глобус, тому що це не небесне тіло. Так, далі. Марсохід, космонавт, ракета, зореліт. Що зайве? Космонавт, тому що це не космічний транспорт. Сонце, зірка, телескоп, сузір'я. Що тут зайве? Так, зайвий телескоп, тому що це прибор для спостереження віддалених об'єктів. Через телескоп ми спостерігаємо за сонцем, за зірками, за сузір'ям. Так, він зайвий. Наступна гра, діточки. Якщо я говоритиму правильно, ви плескатиме в долоні. Якщо неправильно, не плескайте в долоні. Слухайте уважно. На вулиці літо. Число 5 менше 1. Лід гарячий. Молоко рідке. Після ранку настає ніч. Що після ранку у нас? День. У квадрат чотири сторони. Круг квадратний. Круг круглий. Після осені настає весна. Що у нас після осені? Зима. Потяг довший за автобус.
Кущик вищий за дерево. Ні, навпаки, кущик нижче за дерево. Число 5 складається з 3 та 1. З яких чисел складається число 5? Давайте згадаємо. 4 і 1, 1 і 4, 3 і 2, 2 і 3. Або з 5 одиничок. Добре, молодці. Ну що ж, зробимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво-вправо. Вгору вниз. Ведемо по колу. Іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Подивились вгору, вниз, вправо, що там у нас, вліво. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Так, добре. Далі, діточки, пропоную вам сконструювати або намалювати з площинних геометричних фігур інопланетянина. Ось дивіться, як це вийшло в мене. Бажаю успіхів! До нас у гості
До побачення, діточки.
Ой,
Дякую.
бачите, вже ми знайшли з вами інопланетянку. Ми виконали всі правильно її завдання. Тепер вона може повернутися додому на свою планету. І вона нам, бачите, як сказала, гарно, до побачення.
До побачення, діточки. Дякую.
Ну що ж, до побачення, інопланетянка. І я вам кажу до побачення, до нових зустріч!